На зустріч запросили керівників структурних підрозділів обласної державної адміністрації, які опікуються проблемами дітей, та керівників вищих навчальних закладів області першого, другого та третього, четвертого рівнів акредитації.
Ми сьогодні запрошуємо дітей вчитися ту професію, яка робить людину людиною. Хто має талант до пісні, до музики, до пензля, ми щиро запрошуємо до наш навчальний заклад.
Я навчаюся у Житомирському коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Я отримую спеціальність режисера, я вже на третьому курсі. А, Просто зараз я ось веду концерт для дітей-сиріт, і ще не так давно, на першому курсі, я сама поступала, вступала до цього коледжу, і мені також була потрібна підтримка, була допомога. Ось і так, я отримала велику підтримку, тому що викладачі для мене, вони справді як батьки. А багато викладачів відносяться до мене як до своєї дитини, і це, це дуже підтримує, це потрібно для людини взагалі.
У цьому році атестат про загальну середню освіту отримують сто сімдесят шість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Більшість із них планує продовжити навчання у студентських аудиторіях, решта – отримати робітничі професії.
Я планирую подавать документы в Житомирский технологичный колледж на дизайнера. Э, Мне нравится рисовать, там, художество.
Я мрію поступити в Житомирський інститут медсестринства на, ну, на, за професією фельдшер. А так як я ще не знаю, чи в мене вийшло здати З Н О, то, ну, то я не можу сказати точний результат, чи я на нього поступлю. Якщо не поступлю я в медичний, то хочу пробувати поступити в будівельний коледж також у Житомир.
На захід завітав і заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Лагута. Посадовець побажав випускникам нових досягнень у житті та бути гідними патріотами нашої держави.
Сьогодні в нас не, не робочий день, сьогодні в нас день святковий, день такий відповідальний. А стосовно роботи, Олена Олегівна працює, відповідні служби. Ну, можливо, це навіть пафосно сказати, що відслідковують долю кожної дитини, але це дійсно так, тому що і обстеження проводяться, і на місце виїжджаються, і, зрозуміло, перевага віддається все ж таки дитячим будинкам сімейного типу для максимальної соціалізації діточок. Тому робота, робота йде.
Усі випускники отримали від керівників області солодкі подарунки та матеріальну допомогу.